Братик і сестричка. Узяв братик свою сестричку за руку та й каже: Відколи матуся наша вмерла, ми не маємо просвітлої години. Мачуха щодня б'є нас, а як підійдемо до неї, то тільки і дивиться, як би стусонути ногою. А їмо ми самі черстві скоринки, цуценяті, і то краще живеться, бо йому вона інколи смачніший шматочок кине під стіл. Якби про це дізналася наша мати, краще ходімо разом у світ. І пішли вони з дому через луки, поля, кам'яні гори і йшли цілий день. А коли почав накрапати дощик, сестричка й сказала: Ось і небо, і наші серця плачуть разом. Надвечір прибрели вони у великий ліс, такі потомлені від горя, голоду та довгої дороги, що залізли у дупло товстезного дерева і поснули. Другого дня вранці, коли вони прокинулись, сонце вже височенько стояло в небі і гріло їх, заглядаючи в дупло. Братик і каже: Сестричко, мені дуже пити хочеться. Якби я знав, де тут криничка, то пішов би напитись. Мені здається, наче струмок дзюрчить поблизу. Братик підвівся, взяв сестричку за руку, і пішли вони шукати криниці. А їхня зла мачуха була відьма і добре бачила, як діти пішли з хати. От вона й пішла за ними на зерці, як це вміють відьми, і заворожила усі кринички в лісі. Отож, коли вони знайшли одне джерельце, з якого вода срібним струмочком стрибала, то братик хотів напитись, але сестричка почула, як струмочок дзюркочить промовляє: Хто з мене нап'ється, той у тигра обернеться. Хто з мене нап'ється, той у тигра обернеться. Тоді сестричка скрикнула: Братику мій милий, не пий водиці з тієї криниці, бо диким звіром станеш і розірвеш мене.
Братик не став пити, хоча дуже йому хотілося, і сказав: "Що ж, терпітиму до другого джерельця". Знайшли вони другу криницю, а сестричка й чує, як вона промовляє: "Хто з мене нап'ється, той у вовка обернеться". Знову скрикнула сестричка: "Братику мій любий, не пий водички з цієї кринички, бо вовком станеш і з'їси мене". Братик і на цей раз послухався і сказав: "Я потерплю ще до другого джерельця, але тоді вже що хоч кажи, а я нап'юсь, бо просто вмираю від спраги". Коли вони прийшли до третього джерельця, сестричка почула, як воно дзюркоче, жебонить. Хто з мене нап'ється, той у козлика обернеться. Хто з мене нап'ється, той у козлика обернеться. Ось вона й каже до братика: "Братику мій рідненький, не пий водиці з цієї криниці, бо в козлика обернешся і втечеш від мене". Але братик не витерпів, припав до джерельця і почав пити. Та щойно перші краплини змочили йому губи, як він раптом став диким козликом. Заплакала сестричка над своїм бідним, зачарованим братиком. І козлик також гірко заплакав. Нарешті дівчинка сказала: "Не журися, милий козлику, я ніколи тебе не покину". Зняла вона золоту підв'язку з однієї панчохи і пов'язала її козликові на шию. Потім нарвала міцної осоки, сплела м'якого мотузочка, прив'язала до нашийника і повела козлика з собою все далі і далі в глибокий ліс. Довго-довго йшли вони так і прийшли нарешті до маленької хатинки. Заглянула дівчинка в хижу, побачила, там нікого немає, та й подумала собі: отут ми зостанемось і будемо жити. Назбирала вона козликові м'якого листя й моху на постіль і щоранку ходила по коріння, по ягоди та горіхи, а для козлика приносила м'якої травиці, годувала його з рук. Він був радий і весело стрибав навколо неї.
Ввечері, натомившись, сестричка лягала біля козлика, клала голівку на його спину, що була і за подушку, і солодко засинала. І якби братик мав людську подобу, то кращого щастя годі й бажати. Так і жили вони довгенько, хоч і самотні були у тій дикій пущі. Але трапилося раз, що король тієї країни спорядив у цьому лісі великі лови. Заграли сурми, загавкали мисливські пси, залунали в лісі веселі ловецькі покрики. Почув козлик ті покрики, і йому враз забажалося побувати на полюванні. Ох, благав він сестричку, пусти мене на лови, бо не витерплю довше. І доти просив її, поки сестричка згодилась. Та гляди мені, сказала вона, ввечері вертайся додому, двері будуть замкнені від буйних мисливців, а ти, щоб я тебе впізнала, постукаєш і скажеш: сестричко, впусти мене, бо як не скажеш, то не відчиню дверей. Вискочив козлик на двір, і так уже було йому весело на вільному повітрі, що й не сказати. А король та його мисливці, як побачили гарного козлика, так і подалися за ним, але не могли його наздогнати. Уже здавалося їм, що ось-ось упіймають, а він стрибнув у кущі, тільки його й бачили. А як стемніло, козлик прибіг до хатини, постукав і сказав: «Сестричко, пусти мене». Маленькі двері відчинились, він ускочив до хати і цілу ніч спочивав собі на м'якій постільці. Другого ранку лови почалися знову, і козлик, зачувши ловецьку сурму та поклики мисливців, занепокоївся і знов почав благати. «Сестричко, відчини мені, пусти мене в ліс». Сестричка відчинила двері та й сказала: «Іди, але ввечері мусиш бути тут і не забудь сказати так, як домовились».
Як побачив знову король зі своїми ловчими козлика і золотою стьожкою на шиї, так і погнали коней за ним. Але козлик був надто пруткий і спритний. Гонитва тривала цілий день, і лише надвечір мисливці оточили козлика, а один стрілець навіть улучив йому у ногу, аж він закульгав і ледве добіг додому. А інший мисливець дійшов на зирці за ним до самої хати та й почув, як козлик гукнув: «Сестричко, впусти мене!» І бачив, як двері відчинилися, а потім знову зачинились. Мисливець гарненько усе те запам'ятав, пішов мерщій до короля і розповів йому, що бачив і що чув. Тоді король сказав: «Завтра ще раз поїдемо на полювання». А сестричка страшенно злякалась, як побачила, що її козлика поранено. Вона змила кров, приклала цілющого зілля до рани і сказала: «Лягай на свою постільку, милий козлику, та скоріше видужуй». А рана була така невеличка, що до ранку вже і знаку не стало. І коли козлик почув у лісі гомін веселих ловів, то сказав: «Не можу витерпіти, я мушу там бути. Не бійся, сестричко, не так легко мене спіймати». Сестричка заплакала і відказала: «Тепер тебе таки вб'ють, а я зостанусь сама у цьому лісі, і у всьому світі не буде в мене нікого рідного. Не пущу я тебе». «Я вмру тоді від журби», – відповів козлик. «Коли чую мисливський ріг, ноги у мене мов самі стрибають». Нічого не могла вдіяти сестричка. Згнітивши серце, відчинила вона двері, і козлик жваво та й весело вискочив у ліс. Побачивши його, король звелів своїм ловчим: «Полюйте на нього цілий день, аж поки смеркне. Тільки не зробіть йому ніякої кривди». А як сонце зайшло, король і сказав до того мисливця: «Ну, веди мене, покажи лісову хатинку». А опинившись біля дверей, постукав і сказав: «Сестричко, пусти мене».
Двері відчинились, і король увійшов до хати. А там угледів дівчину, та таку гарну, що кращої ніколи й не бачив. Дівчина злякалась, що то не її козлик, а чоловік із золотою короною на голові. Але король ласкаво подивився на неї, взяв за руку і мовив: «Хочеш піти зі мною у мій палац і мені любою дружиною бути?» «О, як не хотіти, – відповіла дівчина. – Тільки і козлика візьмемо». Тоді король сказав: «Гаразд, і він буде з тобою до віку, і всього матиме вдосталь». Тим часом прибіг козлик. Взяла його сестричка за м'який мотузочок з осоки і повела з лісової хатини. Узяв король красуню дівчину до себе на коня і повіз її у свій палац. Там справили вони пишне весілля. Дівчина стала королевою, і король жив з нею довго і щасливо. Козлика доглядали й годували, і він весело стрибав у королівському саду. А зла мачуха, що через неї братик із сестричкою пішли поневірятися у світ, думала, що не інакше, як дівчинку вовки роздерли, а братика, який обернувся на козлика, мисливці вбили. Та почувши, які вони щасливі і як їм добре живеться, запалилася відьма заздрістю, злістю, і відтоді вже не мала спокою. В неї тільки й думки було, як сестричку з братиком занапастити. А її рідна дочка, що була бридка, неначе опудало, ще й одноока до того ж, раз у раз докоряла їй. Це мені треба було стати королевою, а не їй. Та стривай лишень, заспокоювала дочку стара. Настане час, і все буде гаразд. І ось настав час, і в королеви знайшовся гарний хлопчик, а король саме був на полюванні. Стара чаклунка перекинулася у королевську прислужницю, увійшла до покоїв, де лежала хвора королева, і сказала їй: Ходімо, купіль готова, вам треба скупатися і свіжих сил набратися. Ходімо швидше, вода прохолоне. Її донька також була з нею. Разом вони віднесли недужу королеву і поклали в купіль. Потім замкнули двері і повтікали, а в кімнаті, де стояла купіль, натопили так, неначе у пеклі, що прекрасна королева швидко задихнулася. Скоївши таке діло, стара чаклунка надягла своїй дочці на голову чепчик і поклала в ліжко замість королеви. Вона зробила і саму її схожою на королеву, лише другого ока не могла їй дати. А щоб король нічого не помітив, наказала їй лягти на той бік, де не було ока. Коли ввечері повернувся король додому і почув, що в нього народився синок, то дуже зрадів і хотів піти до ліжка своєї любої дружини, побачити, що вона робить. А стара відьма гукнула раптом: Ой, стійте, стійте, не відгортайте заслони. Королева не може дивитись на світло, їй потрібен спокій. Король повернувся назад, не знаючи, що в ліжку лежить несправжня королева. Та опівночі, коли всі спали, нянька, що самотньо сиділа біля колиски в дитячій кімнаті, не змикаючи очей, раптом побачила, як тихенько відчинилися двері і ввійшла справжня королева. Вона взяла на руки дитину і почала її годувати. Потім підбила подушку, поклала дитину в колиску, вкрила покривальцем. Не забула вона й козлика, пішла в куточок, де той спав, і погладила його по спині. А потім тихо-тихесенько вийшла. Нянька другого дня вранці спитала сторожу, чи не заходив хто вночі до замку, але вони відповіли: «Ні, ми не бачили нікого». Довго приходила королева отак щоночі і ні разу не промовила і слова. Нянька щоразу бачила її, але боялася розповідати про це.
Минуло скількись часу, аж ось однієї ночі королева заговорила. Ах, що буде з вами, козлику і мій любий сину? Ще двічі прийду, а тоді назавжди вас покину. Нянька не озвалась і словом. Та коли королева зникла, вона пішла до короля і все йому розповіла. Тоді король сказав: Лишенько, що ж це таке? Цю ніч прийду сам посидіти біля дитини. Ввечері він прийшов до кімнати, а опівночі з'явилась королева і промовила: Що буде з вами, козлику і мій любий сину? І ще раз прийду, а тоді назавжди вас покину. Вона нагодувала дитину, як то зазвичай робила, а потім зникла. Король не наважився заговорити до неї, але вартував і другої ночі. А цього разу королева промовила таке: Що буде з вами, козлику і любий мій сину? Це ж я востаннє прийшла, а тепер назавжди покину вас. Тоді король не міг уже стриматися, прискочив до неї та й сказав: Ти ж моя люба дружина. І королева відповіла: Так, я твоя люба дружина. І в ту ж мить вона вернулася до життя знову, стала свіжа, рум'яна та здорова. А потім розповіла королю про страшне лиходійство, яке вчинили над нею зла відьма та її дочка. Король звелів обох віддати до суду, і суд присудив їх до такої кари. Дочку вигнали в ліс, де її роздерли дикі звірі, а відьму вкинуто у вогонь, і вона загинула лютою смертю. Коли ж відьма згоріла на попіл, козлик знову обернувся на людину. Сестриця з братиком стали жити разом і жили щасливо до самої смерті.